Благослови, Господи, родичів моїх, братів і сестер, і всю родину мою, обдаруй їх здоров'ям і добробутом, і просвіти їхні серця, щоб вони могли ступати дорогою заповітів Твоїх, бережи під Твоєю святою охороною провідників, добродіїв і всіх тих, що щиро працюють для піднесення слави Твоєї і для добра народу Твого. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх по крові, і всіх близьких мені людей з мого роду і друзів, і дай їм Твоїх земних і небесних благ. Амінь.